У світлодіодних LED-лампах світло виділяється LED-чіпами, світлодіодами. Світлодіодні лампи, які використовуються для внутрішнього освітлення, містять більше світлодіодів з метою досягнення достатньої яскравості. Світлодіод складається з двох шарів напівпровідників, які містять носії заряду, що здатні вільно переміщатися. У шарі напівпровідника N-типу це електрони, а у шарі напівпровідника P-типу це позитивно заряджені частинки отвори. Під дією електричного струму носії заряду рухаються, і коли електрони зіштовхуються із отворами, вивільняється енергія у вигляді фотонів. Термін експлуатації світлодіодів становить майже 100 тисяч годин, що у 100 разів більше, ніж у традиційної лампи розжарювання. Їх енергоефективність є дуже хорошою. 4-ватна LED-лампа виділяє більше світла, ніж 100-ватна традиційна лампа розжарювання. Світлодіодні лампи забезпечують найбільш ощадливий та найбільш екологічний тип освітлення.